Ділять шкіру ще не вбитого ведмедя, точніше, не збудованого стадіону. Віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков заявив, що Євростадіон на Стрийській стане ще й головною ареною зимової олімпіади 2022 року, на проведення якої і претендує Львів. Щоправда, на так званому головному стадіоні не буде жодних змагань. Там відбудуться лише церемонії відкриття та закриття. Колесніков також додав, що об'єкти до Олімпіади почнуть будувати навесні 2012 року та презентував графічний ролик із розташуванням зимової інфраструктури, що отримав назву «Олімпійська надія України 2022 року».
Видих. Тут тече трішки земля.
Що ж, власне, це ось цей Євростадіон, де відбудеться відкриття та закриття Олімпіади. Далі дивимося на Ковзанярський центр. Так він буде виглядати зверху. А це вже в нас льодова арена. Так вона буде виглядати ззовні, а так зсередини. Ну, далі переходимо до арени, де будуть проводитися змагання з такого екзотичного, як для України, виду спорту. Його називають кьорлінг. Ось це доріжки для кьорлінгу. Познайомимося ближче. Це вже Винники. Тут будуть розташовані санно-бобслейні траси. Просто майже у самому Львові, не треба нікуди буде їхати в гори, аби покататися на санках. Професійно. Це вже траси для фрістайлу. Ось так, ми навіть проїдемося по ній, на ній ще будуть горбики. Власне, для фрістайлу вони обов'язкові. Ми вже у Карпатах. Це в нас Тисовець, тут буде біатлон та лижні перегони. Також в Тисовці ж стрибатимуть з трампліна. Ось такі відчуття, напевно, захопливі мають стрибуни з трампліна. Далі ми переносимося вже у Славське. Тут буде сноуборд, популярний такий вид спорту, що дуже активно розвивається серед особливо молоді. Ну, подивишся на такі кадри і самому хочеться покататися на сноуборді. Також фристайл відбудеться у Славському, а ось в Воловці відбуватимуться довгі гірськолижні дисципліни, як то гірськолижний спуск та слалом-гігант та супергігант.